Тут, в Сполучених Штатах Америки, зовсім все відрізняється від Канади. Знаєте, найбільше чим відрізняється? Відрізняється тим, що тут немає значення, чи ви в великому якомусь місті, такому як Майамі чи Лос-Анджелес, чи ви в якомусь такому малесенькому містечку перед цими містами. Тут дуже і дуже сильно заселено, тут дуже рух великий, дуже багато людей, звісно, бо тут 350 мільйонів майже населення до 40 мільйонів в Канаді. І в загальному 80% всього населення Канади базується дуже і межується на кордоні з Сполученими Штатами Америки. Тому, в принципі, сама Канада як країна то більша по території, але не використовують вони всю територію, так як тут в Сполучених Штатах Америки майже всю використовують. І тут люди якісь більш такі, знаєте, не то що привітні, от в Канаді люди привітні, дуже такі щасливі, і вони ніби, як то сказати, навчені, що треба усміхатися, вітатися абсолютно зі всіма людьми, навіть якщо ви гуляєте парком. А тут ні, тут більше все більш таке, знаєте, подібне, як в нас в Україні, от до нашої улюбленої батьківщини, якось базари, магазини, дуже багато бізнесів, конкуренція, шиномонтаж, розумієте, така більш легкість, більша свобода, дійсно відчувається така конкретна демократія, де кожна людина має вибір робити абсолютно все, що вона хоче робити. Тобто в тому плані так, тут в Сполучених Штатах Америки трошки вільніше, але тут і за того всього і небезпечніше. Якщо ви комусь перейдете дорогу, кому не варто переходити дорогу, то тут може все для вас закінчитись дуже швидко і дуже погано, абсолютно в будь-якому куточку цієї країни. В Канаді в загальному безкоштовна медицина, і канадська медицина рахується трошки абсолютно на капельку краща від Сполучених Штатів Америки медицини. Але є один нюанс, що якщо 2 роки тому, чи 3 роки тому, чи 5 років тому це було дійсно категорично видно, що тут було безкоштовно, тут було вигідніше, тут було краще для людей в Канаді отримувати медицину, то тепер це далеко не так. Зараз в Сполучених Штатах Америки, звісно, потрібно платити, потрібно страховки мати, щоб купляти медицину, бо якщо ви не будете купляти ніяку страховку, ніяку, не маючи взагалі можливості до медицини і щось відбудеться, ви можете потрапити на дуже велику суму. Буквально 7 днів перебування в лікарні тут, в Сполучених Штатах Америки, може вам коштувати від 100 тисяч американських до 300 тисяч американських, залежить, звісно, і за якої причини ви будете лежати, що ви будете використовувати, і яку медицину вам будуть колоти, і взагалі де ви іменно будете лежати. Тому це дуже і дуже така, знаєте, ситуація, що дві країни. В Канаді зараз дуже велика проблема, що не вистачає просто лікарів, спеціалістів, дійсно, і за того